Спілкуйтеся зі здоровими людьми. Людина – це істота соціальна. Ми не живемо на безлюдному острові, і нам потрібно спілкування. Звертайте увагу, з ким ви говорите і на які теми ви говорите. Звертайте увагу на те, як ви почуваєтеся після спілкування з конкретною людиною. Можливо, що ви відчуваєте розбитість, поганий настрій, роздратування. І цьому є пояснення. Є категорія людей, яких називають енергетичними вампірами. Найчастіше це хворі люди, які можуть годинами розповідати вам про свої хвороби. Це можуть бути люди нещасливі в особистому житті, і вони можуть довго розповідати про те, які вони нещасні, і скаржитися на свою долю. Є люди заздрісні, вони можуть знайти привод для своєї заздрості найчастіше в тому, чого їм не вистачає. Ой, який в тебе хороший чоловік, ой, які в тебе славні дітки, ой, де ти знайшла таку гарну роботу, о, у тебе нові меблі, о, у тебе нова каблучка, ой, які у тебе гарні волосся і так далі. Біжіть від таких людей, навіть якщо вам їх шкода, що вони такі бідні і нещасні. Ще раз повторюю, біжіть від них. Вони не такі безпечні, як вам здається. Є люди, крадії щастя, крадії здоров'я. Найчастіше вони самі телефонують вам і приходять без запрошення. Вони хочуть просто підживитися вашою здоровою і щасливою енергією. Зверніть увагу, що йде з вашого будинку такий гість, найчастіше вже в гарному і піднесеному настрої. А ви найчастіше відчуваєте втому і головний біль. Вибирайте собі друзів і співрозмовників одного з вами соціального статусу, приблизно одного віку, веселих і безпроблемних. І ви побачите, що настрій у вас піднесений, здоров'я в нормі. Який висновок з усього сказаного? Дуже часто, щоб поправити свої проблеми зі здоров'ям, досить просто змінити коло спілкування. Як сказав відомий поет Омар Хайям, ти краще голодуй, ніж будь-що їсти, і краще будь один, ніж разом з ким прийдеться. Всього вам доброго!